Вже тридцятого травня у більшості шкіл України пролунає останній дзвоник, а це означає, що наближається пора випускних вечорів. Підготовка до цього важливого свята вимагає чимало часу і ще більше грошей. Докладніше про те, скільки коштує зібрати школяра на випускний у двадцять п'ятому році, далі. Підписуйтесь на наш канал. Гранична вартість святкового образу для випускника обмежується виключно його фінансовими можливостями та фантазією. Втім, якщо говорити про середню вартість одягу та аксесуарів, то костюм і сорочка для хлопця обійдуться вам приблизно у п'ять тисяч гривень. Водночас, за необхідності можна знайти вдвічі дешевше. Із вбранням для дівчат це складніше. Тут ціни стартують від тисячі гривень за сукню, але в залежності від її фасону, оздоблення та виробника можуть сягати десятків тисяч гривень. Взуття для випускника в середньому затягне на три тисячі, незалежно від того, хлопець це чи дівчина. Втім, якщо для перших святковий шопінг на цьому закінчується, то для випускниць починається все найцікавіше. Аксесуари та прикраси до образу на випускний в середньому коштуватимуть дві з половиною тисячі гривень. Але якщо йдеться про ювелірні прикраси і дизайнерські сумочки, цінник можна сміливо помножити на десять. Крім того, не слід забувати про оплату послуг перукаря і візажиста, якщо випускниця не планує займатися цим сама. На відвідування салону в бюджет варто закласти ще принаймні дві тисячі гривень. Таким чином, образ на випускний для хлопця у двадцять п'ятому році коштуватиме в середньому вісім з половиною тисяч гривень, а для дівчини вдвічі дорожче – сімнадцять тисяч. Також не варто забувати, що на цьому витрати на випускний вечір не закінчуються. Як правило, святкування проходить у ресторані і супроводжується привітаннями класного керівника з квітами та прощальними подарунками. На це може піти ще від двох до п'яти тисяч гривень, у залежності від рівня розважального закладу, кількості запрошених гостей та розмаху у привітаннях вчителів. Ледь не щоночі столиця України піддається масованим атакам з боку Росії. За понад три роки повномасштабної війни від ударів дронами та ракетами постраждали тисячі квартир та приватних будинків киян. Згідно з чинним законодавством, власники цих помешкань мають право на отримання компенсації для ремонту своїх осель. Докладніше про те, як скористатися цією допомогою і що робити, якщо блискавка вдарила в одне місце в друге, далі. Підписуйтесь на наш канал. Київська міськрада затвердила нові стандарти соціальної підтримки містян, чиї домівки постраждали від ворожих атак, пише «Дзеркало тижня». Окрім разової допомоги у розмірі десяти тисяч гривень, місто додатково надаватиме кошти тим, хто потребує тимчасової оренди житла на час відновлення пошкодженого помешкання. Зокрема, у рамках цільової програми «Турбота» на зустріч киянам передбачена виплата одноразової адресної допомоги у сорок тисяч гривень тим, хто потребує термінового відселення через пошкодження або руйнування житла.
Також цим громадянам надаватиметься щомісячна допомога у двадцять тисяч гривень на строк до дванадцяти місяців для оренди тимчасового житла. Для отримання коштів киянам більше не потрібно звертатись із заявою до Департаменту соціальної та ветеранської політики. Перелік постраждалих осель до установи передаватимуть ер де а. Виплати розпочнуться після затвердження відповідного порядку, про що буде повідомлено додатково. Самим власникам слід лише відкрити спеціальний рахунок «Є відновлення» у банку-партнері для зарахування компенсації і дочекатися повідомлення про початок розгляду заяви спеціальною комісією. За його результатами у Дію надійде повідомлення про ухвалене рішення та розмір компенсації. Якщо вам дуже не пощастило і ваше житло зазнало ушкоджень вдруге, слід виконати ті ж дії, що й першого разу. У випадку, коли на момент повторного пошкодження вами не була пройдена верифікація, необхідно закрити спеціальний рахунок, який був відкритий для попередньої компенсації. Якщо на ньому залишились невикористані кошти, вони повертаються на рахунок банку. Після цього слід подати заяву до комісії про здійснення верифікації цільового використання компенсації і очікувати рішення та нарахування коштів. Станом на кінець березня двадцять п'ятого року в країнах Є С перебувало чотири мільйони двісті шістдесят тисяч громадян України. Близько дев'ятисот дев'яноста двох тисяч з них сьогодні проживають у Польщі. Більша кількість українців у цій країні, понад мільйон осіб, востаннє була зафіксована у жовтні двадцять другого року. Враховуючи, що більшість біженців складають жінки та діти, питання шкільної і дошкільної освіти для них стоїть особливо гостро. Докладніше про те, як влаштувати дитину в садочок або школу у Польщі у двадцять п'ятому році, далі. Підписуйтесь на наш канал. Процедура зарахування дитини до закладу освіти у Польщі дещо відрізняється від української системи. Втім, за належної підготовки пройти цей процес можна досить швидко і без зайвих складнощів. Процедура запису до дитячого садка в Польщі є абсолютно безкоштовною. Ба більше, діти можуть відвідувати дошкільний заклад навіть не за місцем прописки. Загалом польська система дошкільної освіти пропонує три види закладів: ясла для малюків віком від одного до трьох років, дитячий садок для дітей віком від трьох до шести років і нульовий клас, куди приймають дітей від п'яти до шести років. Важливо зазначити, що нульовий клас у Польщі є обов'язковим етапом освіти, тоді як ясла та дитячий садок є добровільними. Переваги під час зарахування до закладу мають діти з багатодітних та прийомних родин, діти з інвалідністю або ті, що мають рідних братів та сестер з інвалідністю, а також діти, які виховуються лише одним з батьків. Подати заявку до дитячого садка можна як онлайн, так і офлайн. Для початку радимо підготувати пакет документів, до якого входить свідоцтво про народження дитини, її ідентифікаційний номер песель, документ, що підтверджує ваше місце проживання, та медичні довідки про щеплення.
Далі можна перейти до реєстрації заявки. Якщо її можна виконати онлайн, вам потрібно лише створити обліковий запис і заповнити електронну заяву на сайті міста або гміни. Дитячі садки у Польщі для українців, зокрема для біженців, часто мають онлайн-систему запису. Якщо ж зареєструватись онлайн неможливо, доведеться особисто відвідати навчальний заклад та заповнити відповідну заяву. Перший етап набору у дитячі садки в Польщі відбувається навесні. Влітку проходить другий додатковий набір до навчальних закладів, де ще залишились місця. Його результати з'являються приблизно у липні. З першого вересня двадцять п'ятого року у Польщі набувають чинності нові правила навчання українських дітей, які перебувають під тимчасовим захистом. Тепер вони зобов'язані відвідувати заклади освіти, зареєстровані в польській системі. Виняток становлять лише учні випускних класів, які закінчують середню освіту за українською програмою. Вони можуть продовжувати навчання онлайн. Нагадаємо, українські діти під тимчасовим захистом мають гарантоване право на чотири години вивчення польської мови на тиждень. Якщо занять не вистачає, батькам рекомендується звертатися до освітнього відділу або кураторіуму. Для зарахування до польської школи потрібні лише номер песель, табель успішності з української школи та заява про прийом до закладу. Батьки можуть записати дитину в будь-який момент, а у разі відсутності місць звернутися до директора школи, місцевої влади або написати офіційний запит до освітнього департаменту. Мінсоцполітики пропонує збільшити розмір виплат за народження дитини і впровадити систему фінансової підтримки на час догляду за нею після пологів. Докладніше про те, як це працюватиме і скільки отримуватимуть молоді батьки далі, підписуйтесь на наш канал. За розрахунками О О Н, якщо український уряд найближчим часом не запровадить програми підтримки молодих сімей, вже у п'ятдесятому році кількість населення України становитиме лише тридцять два мільйони осіб. У Мінсоцполітики долати демографічну кризу вирішили за допомогою підвищення виплат при народженні дитини та у перші роки догляду за нею. Згідно з розробленим законопроєктом, вагітні жінки отримуватимуть допологову підтримку у розмірі ста відсотків заробітної плати для застрахованих осіб та сім тисяч гривень для тих, хто не має страховки. Після народження дитини пропонується надавати молодим матерям одноразову виплату у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, а також окрему допомогу для відновлення після пологів. Крім того, виплати будуть надаватися одному з батьків або опікунів дитини, у тому числі бабусі, дідусеві або іншому родичу, який фактично здійснює догляд. Також законопроєкт передбачає фінансову допомогу у рамках програми «Є ясла» для того, хто доглядатиме за дитиною, якщо батьки вийшли на роботу вже після першого року її життя. При цьому молоді батьки, як і раніше, отримуватимуть одноразову натуральну допомогу пакунок малюка. На думку урядовців, ця реформа дозволить посилити підтримку сімей з дітьми, стимулюватиме батьків працевлаштовуватись, а також забезпечить розвиток мережі приватних дитячих садочків.
Нагадаємо, за чинним законодавством соціальна допомога при народженні малюка становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень і не залежить від того, яка дитина за черговістю у сім'ї. Виплата нараховується частинами. Спочатку батьки отримують десять тисяч триста двадцять гривень, а решта суми розбивається на наступні три роки по вісімсот шістдесят гривень на місяць. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.